Привіт, Леся.
До матері Олени Косач. двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Київ. Люба мамочко, отримала я від тебе гроші і зараз усі віддала, доложивши ще з попередніх п'яти рублів, так що у мене тепер єсть всього шість рублів вдома. На щоденне життя їх тим часом стане, а от учителям хутко треба платить. Ну та до того часу надішлете. Здається, нічого зайвого не купували, а так папині гроші хутко розійшлись. Врешті, ти ж знаєш, що я не розкидаю грішми, як попало, навпаки, готова чого-небудь зректися, коли треба. Але що ж робить, коли сама квартира, обід і учення коштують, як тобі відомо, сто рублів? Пальто і блузки нам уже пошили. І злупили за Лілину два рублі, а за мою – півтори. Хай мене Бог скарає, якщо коли я буду тут блузку заказувати. Краще сама пошию. Сьогодні принесли перший номер «Искусство и жизнь». Так собі газета. Як же може бути інакше? Пришлю її тобі. Про літературні справи є дещо цікавого до написання, але нехай се трохи згодом напишу, бо от хутко мають до мене прийти панства виділові, то переб'ють писання. Тут напишу тільки, що Романова читала нам своє нове оповідання під назвою «Акула». Акула – це єсть деморалізована актриса, що псує життя чесним людям. Оповідання це дуже гарне. Сподівана надія єсть, що Галя переїде жити сюди з Дорпату, чоловік її вже тут. Я його бачила, він мені дуже сподобався. Не знаю, які ж би то факти з нашого життя написати, якось трудно задумати, що, власне, може бути цікавим з тих фактів, таких відомих і звичайних для нас. Живемо ми гаразд, ніхто в нас нічого не вкрав і нічим не зобидив, люди до нас добре відносяться, лихої слави ми не набираємось, а хіба доброї потрошку. Прости, що малоцікавий лист, але ти знаєш, що я люблю писати листи настояще, а тут якраз не можна так. Цілую тебе і всіх тигрів. Твоя Леся.